Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, я ваш улюблений особистий таролог. Рада вас вітати на своєму влозі. Сьогодні в мене неділя, ми цілий день з вами проведемо разом. Скажу одразу, що це мій перший вихідний за дуже-дуже довгий час. Я навіть не можу пригадати, коли в мене був реально цілий день вихідний, тому що у мене завжди багато консультацій, або я їх проводжу внепланово, що теж буває <laughs> досить таки часто. І сьогодні, знаєте, чим ми з вами займемося? Ми підемо з вами сьогодні, увага, на фестиваль борщу у Варшаві. До речі, має виступати Альона Альона. Коли я побачила цю афішу, я не можу досі зрозуміти, чесно кажучи, чому так багато хейту саме на Альону Альону. Дуже погані такі коментарі, <laughs> негативні всі були, але тим не менш, знаєте, ця дівчина дуже сильна, яка йшла до своєї мети. І особливо я пам'ятаю, коли я побачила коментар після Євробачення, коли там реально було дуже багато хейту в її сторону. І був такий прекрасний один коментар, з яким я реально погоджуюсь на всі 100%, коли сказали, що тим не менш вона там на сцені представляє Україну, а ви тут. Ось. Тому так. І не дивлячись ні на що, ні на який хейт, потрібно завжди йти до своєї мети. Тому <laughs> я так само, знаєте, і на нього не реагую, бо мене іноді запитують, як ти реагуєш на хейт. Ніяк, я на нього не реагую. <laughs> Ось і все. Так, вже з вами виходимо. Будемо їхати. Сьогодні плюс 35 на вулиці і друга година дня. Саме сонцепьок. Я вирішила їхати на фестиваль. Він просто в нас починається о 12-й, а закінчується о 6-й. Але справа в тому, що я хочу подивитися виступ Альони Альони. Я не знаю, о котрій саме вона буде виступати, цього не було написано. Але я гадаю, що якраз саме нормально я приїду вчасно. До речі, взяла цю сумку. Я вже мега давно з нею не ходила, чесно. Вона дуже гарна, стильна, коли її замовляла, я її прям дуже хотіла, побачила. Але я цим брендом взагалі не задоволена. Це GV Pay. У мене ще одна була сумочка від неї така бежева. Ось дуже така була популярна модель, в принципі, дуже багато хто з нею ходив. І я скажу, що ця сумочка вмерла дуже швидко. Тобто я з нею походила лише кілька разів, її, ну, просто вона вся розлізлась. Ось, і потім я замовила цю. І ось ця цепочка, вона просто починає облазити, і все це, ну, починає фарбуватися одяг. Тому я не раджу. <laughs> Зараз з вами йдемо Вже дуже сильно хочеться поїсти борщу. А що не зробиш заради борщу, навіть <laughs> в саму жару. На 14:00. Ну, я гадаю, що все встигнемо, все спробуємо, виступ подивимось і дуже класно проведемо час. Вчора була субота, і все одно я набрала собі консультації, закінчила робити матрицю долі для однієї дівчинки, розрахувала, вже вчора їй надіслала ввечері. І також ще одна дівчинка, вона отримала вже від мене нарешті програмні свічки, тому що тут на пошті трохи по-іншому все працює. Ось ми пройшли повз інпост. Я ще не знала, як це все правильно робиться. Я думала, що це приходити потрібно на відділення, і там все запакують і відправлять. Але як виявилося, що потрібно упакування своє. Коли я в Україні відправляла, в мене все одно було своє упакування, але просто воно було більш таке, ну, декоративне, гарне, щоб було приємно відкрити. А я розумію, що тут потрібно і гарне, і таке, щоб посилка доїхала. Тому я ще чекала упакування, коробочки, папір. Ось, і все відправила, вона отримала. Я їй розписала дати по місячному календарю для кожної свічки, з якою вона буде працювати. Ми зараз працюємо комплексно, тому така плідна робота її чекає, 24 свічки. Ось там від негативу, на фінанси, на кохання, на жіночність. Свічка «Я», це синя, це для здоров'я, гарного самопочуття, від тривожності, від панічних атак і на інтуїцію, і щоб швидше розкрилася ситуація якась. Рішення ось це пройшло швидше. Тому я над чим працювати, все розписала. Тому круто. Ну, я так скажу, що трошечки, трошечки, наче є якийсь вітерець. Ой, поки жити можна. Я сподіваюся, що як доїду, там це все буде відбуватися в сквері. Тому я гадаю, що має бути прохолода якась. Я вже хочу борщу. <laughs> А ну да, їду якраз на обід. Все чудово воно складається. Людей щось прям супер багато. Так, борщ-фест, ну чудово. В одному місці збирається <laughs> дуже багато наших українців. Не знаю, зараз будемо йти розвідувати обстановку, але я так бачу, що пройти навіть немає де. І собачки, і дітки.
Да. Не знаю, навіть якщо сісти взяти той самий борщ, де він взагалі, ну, люди ходять, беруть. Але присісти просто немає де. Добре, пообідаємо трохи пізніше. <laughs> Ідемо на звук.
Приїжджає зі своїми дітками, і наші дітки, і твої, і мої вже добре знають, куди їздять.
Мені ось дуже цікаво, до речі, чи зустріну якихось знайомих тут, на цьому фесті.
Підтримайте Юлю!
Я гадаю, що багато хто піде сьогодні. Дуже гарно, тут річка має бути.
З приводу прапору, так, дорогі друзі, в моєму городі, як у справжніх українки, захований, закопаний 9-метровий прапор України.
Ще пройдемося. Не можу зрозуміти, звідки говорять. <laughs>
І я вірю, що Каховка буде звільнення, ми повернемося і відсвяткуємо всією Україною. Продовжуємо далі.
Так, окей.
Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила хороша, мила моя Катруся,
Так, все це дуже прикольно. Я гадаю, що вже, напевно, під вечір пізніше буде саме виступ Альона Альона. Поки пройдемо, ще подивимось, що тут взагалі дає. Ну, людей прям супер багато. На гамачках всі відпочивають, бачите? Взагалі просто краса. Чудова неділя, я вважаю. Але можна було приїжджати <laughs> трохи пізніше. Супер жарко. Зараз з вами підемо ближче до водички, там людей майже немає. Просто чисто трохи перепочити <laughs> від величезного скупчення людей. О, там теж ще щось відбувається. Можливо, це якісь зйомки якогось проєкту. До речі, в мене були останні зйомки саме перед від'їздом до України, тобто десь 2 тижні тому. І на наступний проєкт я їду вже в цей вівторок. Ось, тому буде щось цікавеньке. А ну подивимось, що тут. Так. Ніде нічого не підписано. Ну, більше це схоже, чесно кажучи, саме на... А можливо, це і продають, знаєте? Бо я не бачу, що були якісь камери або саме знімальний майданчик. Краса, отут вже спокій, там прям <laughs> саме українська вечірка йде. Але пройти немає де, сісти немає де. Я не здивована. Я не здивована. Я так і думала, що так буде. У цій стороні вже, да, більш-менш Ну що, потрібно буде обов'язково йти, я вважаю, і куштувати український борщ. Правильно? Тільки потрібно буде, головне, знайти десь місце, де ми можемо з вами присісти. Треба буде пошукати, пройтись. Місце дуже хороше, але я так розумію, що сцени немає. І там, де ось ця дівчина Юля дуже гарно співала, і там, напевно, буде співати наша Альонка. Все, наїлася я борщу, що ви думаєте? Я відстояла в черзі 40 хвилин. І коли моя черга вже підходила до кінця, і виходить виступати Альона Альона. Але я поїла, я ще встигаю, вам зараз все покажу. <laughs> Бо я вже стою, думаю, я ж не знаю, скільки буде виступати, о котрій, да, нічого ж не казали. Давайте йдемо, подивимось на Альонку. Борщ, до речі, був смачний. Багато м'яска. Взяла квасу попити. Були ще канапки з салом і пампушки з чесничком. Ну, все як треба. Так. Я спробую ще з одної сторони обійти, бо людей прям супер багато. А коли казали Альона, Альона, і всі прям побігли. Бачите, прям ще й з моїм зростом, то тут точно нічого <laughs> не видно. А, так, все тут бачу.
Дякуємо всім вам! Всім щастя, здоров'я, успіхів, слави! З вами була Альона, Альона Вероніка. Дякую! Слава Україні!
Ой, класно пройшов концерт. Я вже сфотографувалася з Альоною. Подонатила, поїла борщу. Зараз давайте з вами взагалі пройдемось, подивимось, що тут є, що тут взагалі нам <laughs> пропонують на цьому фесті. Людей неймовірно багато, як я вже говорила. Сказали, що на той момент, коли виступала Альона, а це було десь годину назад, було 16 тисяч людей. Що у нас тут? Давайте подивимось. Продаються різні мерчі, які можна придбати, і всі ці гроші будуть, звичайно, йти на ЗСУ, так само, як і від борщу. Дуже цікаво. До речі, сказали, що запросили якихось блогерів, з якими також зараз всі стоять, фотографуються. Я не знаю, кого запросили, вони не говорили, не оголошували, але давайте підійдемо просто до фотозони, глянути, хто там, що за блогери. Цього з вусиками, здається, десь бачила, але я не знаю, хто це. Ні одного, ні другого блогера. Ось тут вже прямо ж незвично, що всі люди розійшлись. Це вже більш так спокійна така <laughs> атмосфера. Так, ідемо далі, дивимося, що тут ще в нас є. Мені подобається, що таким чином заохочують людей, щоб вони щось могли придбати, задонатити, звичайно. Це дуже круто. Бачите, ручної роботи, тому, да. Дуже круто, що, можливо, хто мене дивиться зараз з Варшави, і ви донатили, то великі молодці, хто сюди приходив і підтримував, звичайно. Так, ну, в принципі, тут все кава, кава, кава. Більш тут нічого не бачу. Якісь такі, знаєте, да, дрібнички ручної роботи. Але люди є, люди купляються. Супер, це чудово. Всі молодці. Я навіть коли слухала пісні, трохи так, знаєте, розчулилась. Тому що перші пісні, коли вона співала, всі просто стояли, якось ніхто не підспівував. Ну і плюс пісні такі, які, в принципі, не всі знали, чесно кажучи. Ось, і якось так, ну, спочатку відчувся цей такий сум людей, тому що всі прийшли більше підтримати, да, наших військових, задонатити більше, да, не повеселитися, так скажемо. Бо я, наприклад, ну, прийшла на це і розраховувала, тому прям тут ще супер так якась вечірка була, то ні, звичайно. Але Потім вже коли була пісня саме та, яка з Євробачення, то вже всі люди так включилися. То трохи да. Хотіла ще вас сьогодні зводити в езотеричний магазин, але так як неділя, нічого не працює, тому обов'язково з вами сходимо в інший день. Є дуже багато класних магазинів там з мінералами, з різними свічками. Хоча, в принципі, щоб мені зараз щось було потрібно, то ні. У мене все є, всі матеріали. Я вже закупилася, бо я ж кажу, я часто ходжу в езотеричні магазини, плюс з України привезла вже собі матеріалів і на програмні свічки, які роблю. Та й, в принципі, так, але з вами прогулятися. Я люблю просто іноді піти, думала, а може мені щось знадобиться. Коротше, я вже переміряла дуже багато взуття, і я не знаю. Напевно, я зупинюсь на цих. Вони виглядає дуже прикольно, але, до речі, камера не передає колір настільки. Тут прям така стигла-стигла вишня. Це не під шорти, звичайно, але на ножці виглядають прикольно. Вийшла обрати, поки в нас неділя. До речі, вона сьогодні виявилася робочою у торгових центрів, в магазинах, тому, думаю, не буду впускати таку можливість. Я оберу собі взуття, яке я вже шукала, в принципі, якийсь час. Тут, до речі, величезний вибір дуже-дуже гарних різних туфельок, таких і на каблучках, і з блискітками. Блін, реально в Зарі можна обрати дуже класні туфлі для себе, коли ти розумієш, що ти йдеш на якусь вечірку, але ти обов'язково вб'єш це взуття на цій вечірці. <laughs> Чи якось так. Але саме от Зара в цьому плані чудово підходить. Все, вийшла, вже взяла собі шоколадний мілкшейк і буду йти додому. Чесно скажу, ніжки в мене втомилися. Я находилась за сьогодні. І дуже добре, що можу ввечері відпочити. Інсайт дня такий, що вихідний – це чудово, <laughs> це прекрасно. І потрібно їх робити собі частіше. От чесно скажу, от як прогулялася і не думала взагалі абсолютно ні за що. Але завтра в мене вже кілька консультацій прописані. У вівторок їду на зйомку. Угу. Ось там вже сідає сонечко. На жаль, не видно. Ну нічого, ще побачите. Я коли тільки переїхала, я щодня виходила гуляти, я десь їхала, ходила в музей просто цілими днями. От реально я майже вдома і не з'являлась. Хоча і працювала, да, навіть і вдома, і під час прогулянки. Це тими дуже класно, що я можу проводити консультації Таро саме взагалі з абсолютно любої точки. Тому Зараз просто в мене ще підключилися психологічні консультації, і через це я мушу знаходитись вдома, бо працювати, до прикладу, да, з психологічною консультацією я не можу десь в якомусь закладі або коворкінгу. І знаєте, мені навіть іноді мої там друзі, знайомі кажуть: Таня, візьми собі вихідний, тобі потрібно відпочивати. А я кажу: слухайте, я б не сказала, що я дуже сильно втомлююсь, тому що вся моя робота, вона пов'язана з енергетикою, і це завжди, завжди йде якийсь енергообмін. Тобто, коли я працюю із таро, або коли я працюю з свічками, або це та сама психологічна консультація, я бачу в людей результати, я бачу, що вони мені пишуть, як вони мені дякують, і це мене настільки заряджає. Я думаю, блін, круто. І особливо, коли, да, там якийсь творчий процес або зйомки з акторством, те, що пов'язано, я знімаюся і, чесно, я можу відзнятися 12 годин. Я, звичайно, буду трішки втомлена, але це втома, вона буде дуже приємною. І ти з задоволенням такий вже лягаєш спати і зранку просинаєшся з прекрасним чудовим настроєм. Тому, хто хоче так само мати собі вільний графік, працювати з любої точки, ви можете до мене приходити на курс Таро, після якого, після завершення, да, ви отримаєте сертифікат англійською мовою і можете працювати із клієнтами, будете пробувати вже під час навчання. Тому від мене завжди максимальний зворотній зв'язок, абсолютно у всьому. І цей курс в мене не в записі йде, тобто а наживо я вам його проводжу. І зазвичай всі мої курси, вони у форматі голосових повідомлень в закритому ком'юніті. Тобто, або окремому, да, це курс Таро в мене індивідуальний. І це так само, як зараз в мене буде від мрії до реальності. Також він саме в такому форматі. І я обрала саме його, тому що ти можеш прослуховувати тоді, коли тобі зручно, коли ти чимось займаєшся, або коли ти відпочиваєш, або коли ти їдеш додому в машині. Неважливо взагалі, бо коли це відео, наприклад, треба виділити час, сісти, дивитися. Якщо це такий формат, що потрібно читати, це також треба приділяти от прям час фізично, саме відволікатися, саме читати і переглядати якісь відео. А коли ти слухаєш, ти можеш це робити абсолютно в будь-який момент, тоді, коли ти розумієш, що я б зараз послухала, зараз би дай, я можу і вчитися, і їхати на велосипеді, наприклад. <laughs> Просто дівчина на велосипеді приїхала, і мені це прийшло в голову. Все ж таки я зловила вам це гарний захід сонця. Все, тепер йдемо.
Так, ну що, вже підійшов до кінця мій прекрасний насичений день, яким я максимально задоволена. Завтра, окрім консультації, я ще їду на манікюр, потім зустрічаюся із знайомою, такий дівчачий день. Я хочу нагадати, що вільний графік – це прекрасно. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався формат влогу. Це мій перший влог на каналі, тому буду дуже вам вдячна за вподобайки, за ваші коментарі, враження, можливо, щось хочете поділитися, да, своїми якимись емоціями щодо сьогоднішнього влогу. Я вас цілую, обіймаю. Долучайтеся до мого енергетичного курсу «Від мрії до реальності», який триває 3 тижні. Доєднатися можна на нього за вільний донат від 500 гривень, тобто від 50 злотих. Всіх неймовірно буду рада чекати, бачити точніше. Це я вже хочу спати. Я вже втомилася, включу собі зараз серіал і буду пити дуже смачний чай.